І знову про маршрутки. На цей раз конкурс на 42-му. Однак слово «конкурс» у даному випадку умовне, адже подався тільки один перевізник, той, що й обслуговує маршрут нині – приватне підприємство «Чак Плюс».
Конкурс буде проводитися у нас 8 червня. Оголошення про проведення конкурсу було опубліковано в друкованих засобах масової інформації в Чернігівських відомостях 1 червня. К сожалению, <laughs> що на даний маршрут подався один учасник, це минулий перевізник ПП «Чак Плюс», директор Ковальов Олександр Олександрович. І більше ні з кого нам буде вибирати, <laughs> можна сказати.
Але в принципі такий сценарій цілком законний. У регламентуючій конкурс постанові Кабміну вказано, якщо учасник один, то він навіть документи може подати з помилками і все одно виграти.
Згідно порядку проведення конкурсу 1081, якщо в конкурсі бере участь один перевізник, навіть якщо він там подав з порушеннями якісь там і документи, він може обратися як переможець конкурсу.
Представники конкурсного комітету 1 липня проводили передбаченою процедурою огляд транспортних засобів, які подає на конкурс перевізник. Як завжди, ціла купа претензій: відсутність необхідної інформації про підприємця, міськість автобусу, аварійний вихід, побитий салон і кузов та загальна пошарпаність транспорту. В умовах конкурсу вказано, маршрут мають обслуговувати 14 автобусів, як і зараз. Хоча активісти запевняють, в порушення умов договору на маршруті працюють 20, хоча управління транспорту цього не помічає. Були й інші порушення.
Під час наших перевірок вони, ну, тобто ми не могли зафіксувати це. Тобто, коли ми виїжджали, вони чітко працювали по договору. Були нарікання по пільговим перевезенням, звичайно, ну, це в нас це ціле місто.
Вочевидь, транспортні чиновники міської ради поховали не тільки оновлення маршрутної мережі, а й заміну малих рут та дельфінів на повноцінні автобуси. Про необхідність такої заміни раніше заступник міського голови Олександр Кириченко не забував говорити чи не під час кожного засідання.
В подальшому перевізники розумітимуть, що на конкурс треба виходити згідно тих вимог, які ми надаємо. Якщо це з маленьких рут ми переходимо на більш пасажировмісткі автобуси, то ви повинні в першу чергу, перевізники, розуміти, що вам потрібно з таким транспортом виходити.
Але, здається, чиновники-перевізники вже знайшли спільну мову, бо в нових умовах не тільки не вимагається повністю середньоміськість, ба навіть поступовий перехід на неї за декілька років в рамках інвестиційної програми. Пояснення таким перемінам знаходять досить дивне, бачите, маршрут проходить не через центр.
Маршрути 42 та 29, вони так, як вони не проходять через центральну частину міста, а саме через Перехрестя проспекту Миру та проспекту Перемоги, вони залишаються в нас ну, до 22 місць класу А, Б.
Тож схоже, що чернігівці ще довгі роки їздитимуть на консервних бляшанках, які розвалюються на ходу, слухати казки про невигідність великих автобусів та популізм на темі оновлення маршрутної мережі і пріоритету комунального електротранспорту, який профільний заступник так активно відстоював на початку року, а потім відклав у довгий ящик.